Привіт, українчики! Моя голова лиса, борода синя, Сан-Франківськ там, звати мене Володя Фурман. Щойно записав відео із хлопцем, який вийшов першого листопада, і він згадав про історії інших хлопців, яких він вже зустрів на румунському боці. І вони розповідали про те, що у них там були проблеми дорогою, що їх там жінка здала, яка гриби збирала. Бо коли вони там рано ранесенько вискочили в той ліс, то вони нарвалися, наскочили на цю жінку, вона по телефону там з кимось розмовляла, очевидно, вона їх здала. Бо після того поїхали якісь квадрики, і їх там переслідували, їм там треба було ховатися. Отак воно виглядало їхніми очима. І з власного досвіду хочу сказати, що коли ви зустрінете, коли ти будеш навіть одним чоловіком, і ти наскочиш там на якусь жінку зненацька в лісі, яка гриби буде збирати, то для жінок це виглядає дуже небезпечно їхніми очима. Світ для жінок він взагалі небезпечний, і вони для жінок, дітей, їх дітей дорослі вчать, як поводитися, а жінки вони самі плюс-мінус так поводяться. Тобто вони можуть навіть імітувати розмову по телефону, що вони з кимось там розмовляють. Тому що їм здається, що коли вони на, наштовхнулися на якогось одного або двох чоловіків, зараз їх там будуть гвалтувати, або грабувати, або гвалтувати, грабувати, вбивати і розчленяти. От так воно в них виглядає. І ця жінка, вона налякана, вона їх боїться. І не розказує вона там тим ен ка ве дистам, що тут хтось по лісі ходить. Вона просто хоче цією своєю поведінкою дати знати, що вона тут не сама, що в неї, про неї є кому подбати, є кому її захистити. Так, воно виглядає нечітко і незрозуміло але для, для хлопців. Тому що в хлопців ж в голові немає і думки спричиняти кому-небудь якесь зло або створювати для когось небезпеку. Для хлопців світ виглядає інш, інакше. Вони тут самі відчувають, що вони тут в небезпеці, бо якщо їх хтось побачить, то їх там хтось здасть. А вони ж беззахисні, вони ж не будуть там е, спричиняти якесь зло комусь. Їх просто якщо зловлять, то зловлять, і вони піднімуть руки вгору і там, ну, чи спробують втекти, а потім все одно здадуться, вони не будуть чинити там ніякого насильства. То коли ви когось зустрічаєте, що хтось там з кимось розмовляє, вам треба навпаки його заспокоїти. Треба усміхнутися, помахати руками, там, провести якусь коротку розмову, запитати, ем, навіть коли хтось розмовляє по телефону, сказати: е, доб- доброго вечора чи доброго ранку. Я, я, звичайно, перепрошую, що вас тут сполохав, ми тут випадково на вас наштовхнулися. Ем, ми тут вийшли в похід, бачу, ви тут гриби збираєте, а що тут є гриби?
Якось так треба себе поводити. Тому що в нашій культурі не прийняті ці короткі розмови з іншими людьми. В західній культурі це прийнято. Коли ви когось зустрічаєте, ви говорите, ви просто розмовляєте там на якусь тему, яку, яка очевидна для вас всіх, чи ну, просто там обмінятися кількома фразами. Так тут люди себе поводять. І це дуже гарне рішення. Тобто воно дозволяє людям якось комунікувати, знаходити якийсь зв'язок один з одним. І саме головне не лякати один одного, особливо жінок. А цей хлопець, який сьогодні розповідав історію, ця історія вийде, мабуть, в четвер, то е, він на своєму досвіді зустрів інше ставлення до себе. Тобто там був гуцул, який е, реально просто так допоміг там із пере, переїздом. Тобто люди, вони, незважаючи на те, в якій частині України живуть, у них якісь спільні клопоти, спільні проблеми. І коли вони бачать, що комусь потрібна допомога, навіть коли цей хтось готовий платити за це, то подекуди, подекуди люди просто не хочуть брати гроші, вони просто хочуть допомогти просто так. Тим, котрі в скрутному становищі, не, не, через, не фінансовому, а взагалі в скрутному становищі, тому що всі в скрутному становищі в Україні. Тому майте на увазі, що люди, вони самі по собі добрі. Ніхто не виношує якісь думки з спричиняння шкоди один одному. Ніхто не замислює зле, тому що це, це, це таке марнування енергії. А люди, вони намагаються не робити зайвого. Вони, вони краще полежать, посидять, прогуляються. Замість того, щоб виношувати плани, як знищити світ, як спалити сусіду хату, чи як там кільком хлопцям, які е, зустрілися один раз на їхньому шляху, зробити якесь зле, здати їх комусь, щоб відправити їх на смерть. То ті люди, які хочуть помститися всьому людству, ну, їх дуже мало. І навряд чи ви таких зустрінете. Там, може, один із, не знаю, сотні може наткнутися на людину, яка просто хоче сіяти зло навколо себе. А, а, а всі решта, ну, навряд чи, чи вони зустрінуть таке в своєму досвіді. І не треба цього очікувати від людей, бо самим цим очікуванням ви це, власне, пророцтво і втілите в життя. А ви втілите його в життя, тому що у вас голова зайнята тим, що ви, ви видивляєтесь саме це, що вам зараз будуть спричиняти зло. І ви так дивитеся цим злом, що ви забуваєте і І втрачаєте із поля зору, із фокусу інші речі, там, їжу, одяг, те, що відбувається навколо вас, там якусь погоду, ну, все решту. Все решту важливого ви просто залишаєте поза вашою увагою, бо ви тратите енергію на те, щоб побачити нарешті ті прояви зла у ваш бік. Тому дивіться на світ позитивно, тому що світ, він добрий навколо вас. Як би воно вам там зараз не здавалося в вашому становищі, люди навколо вас хороші, і ніхто вам не хоче зробити зла. І, і тоді цей світ буде дивитися на вас теж іншими очима. Так що всім успіху, очікуйте на відео.